Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги.
Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на червень 2024 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Нам страшно, коли татко чи рідний брат із сестрою одягають камуфляжі. Нам страшно не дочекатись від них жодного повідомлення за цілий день. Проте вони, ризикуючи своїм життям, захищають наш спокій. Документальний проєкт «Ангели перемоги» розповідає історії про життя наших захисників. Пропонуємо до перегляду черговий епізод.
Чи багато людині треба для щастя? В дитинстві щасливим мене робили футбол та ігри з друзями. А коли я виріс, знайшов кохання всього мого життя, яка народила мені синочка. Ми частенько відпочивали з ними, а ще я полюбляв рибалити. Для мене це було особливим моментом, тільки ти та природа. Та все це у мене відібрала війна. Я не мав іншого вибору, ніж взяти зброю до рук, щоб окупанти не прийшли в мою домівку.
Сергій Степанюк народився 8 лютого 1983 року в невеликому селищі біля Запоріжжя. Його дитинство було яскравим. Хлопець грав у футбол і взагалі був шебутною дитиною.
На одному місці він довго не міг усидіти, весь час щось бігав. З дитинства він не дуже любив город, бо він жив у селі, йому весь час доводилося щось робити. Він все якось так, щоб нічого не робити і піти гуляти. <laughs> Хитрував дуже.
Навчався маленький Сергій в Августинівській школі. За спогадами рідних, він був надзвичайно активним.
За підручниками він не сидів. Йому треба було подивитися, ага, там щось, якщо ще на уроці послухати, це взагалі добре. І він робив все в школі, бо мати в нього працювала в школі. І якщо якийсь там в школі вони щось з хлопцями або скло розіб'ють, або він в школі там і випросить, і все, додому він приходив, у нього все, уроки вже зроблені.
Так пролетіли 9 років навчання. Після школи Сергій вступив до Запорізького електротехнічного технікуму.
Він хотів, як він мені розповідав, на автослюсаря, але йому мати казала, що з такими оцінками ніхто не піде на автослюсаря, тому він пішов до технікума, і він його не закінчив, бо йому це було нецікаво, він покинув його.
Натомість юнак знайшов для себе справу всього життя. У свої 18 років пішов до армії.
Для нього взагалі армія була, це, тим більше він дуже хотів попасти в десант, бо це ж еліта. І в нього одна така фотка була. Я в нього дуже випросила, вона в нього одна, і там вона так дуже зворушливо підписана. Бо ж, ну подаруй мені, ну, говорю, ну подаруй. Він так, ну добре, ну це тільки що тобі я подарую. І вона мені довгий час стояла на столі в рамочці.
Проходив службу Сергій в місті Болград, що на Одещині, був командиром відділення і дуже пишався своєю справою.
Якось ми гуляли вдвох, і я мала таку необачність, запитала його про його армію, як він служив. Вже я цілий день, вечір, я мовчки проходила. Я вже потім, чесно, мимо вух так пропускала Божу інформацію. Він дуже захоплювався, він міг там розповідати часами. Тим паче в нього було 9 стрибків з парашутом. Він мені розповідав, як це захоплено, як ще він хоче стрибнути обов'язково. У нас були такі плани стрибнути удвох. Я говорю, я одна не зможу, я дуже боюся. Він каже, вдвох пригнеш? Я говорю, ну з тобою пригну.
Після демобілізації Сергій переїхав до Запоріжжя та орендував квартиру неподалік від свого майбутнього кохання, звісно, навіть не здогадуючись про це.
Ми жили на одній вулиці, деякий час я взагалі його якось не бачила, а потім ми познайомились, це було 2004 рік, травень місяць, в одній компанії ми зустрілися. І спочатку він мені дуже не сподобався, бо його дуже багато було. Ну, якось він такий дуже емоційний був. Ми просто зустрілись в одній дівчинки, і всі якось так на нього всі Стьопа, Стьопа, Стьопа. Я дивлюсь, думаю, ну такий хлопець, і Стьопа звати, ну якось так мені так <laughs> цікаво. А потім ми вже з ним, мабуть, 2 тижні спілкувалися, він приводить мене додому і каже, щось мені розповідає, і каже, та мені кажуть, Сережа там, а я дивлюсь, думаю, боже, я з ними 2 тижні спілкуюся, все думаю, що він Стьопа. А виявилося, що він же ж Степанюк, і всі в дитинстві на нього казали Стьопа.
Так знайомство та дружба переросли у романтичні відносини.
Ми вже якийсь час, якось так почали спілкуватись, і в нього помирає дідусь, він повинен бути поїхати додому. І раніше ж телефонів на той час у нас ще не було, і він мені пише такий листочок, такий маленький, записочку передає через хлопця, що я вимушен поїхати додому, бо так трапилось. І тоді, коли я його якісь 2-3 дні не бачила, і мені, тоді я зрозуміла, що це не просто дружба, це мені його вже не вистачає.
Досить часто молода пара проводила час із друзями. На одному з таких відпочинків Сергій із майбутньою дружиною Тетяною роблять перше спільне фото.
Це був 2004 рік, це наше перше спільне фото. Ми ходили на вилазку, було 9 травня, і це нас зняли перше. І декілька фото теж з цієї ж самої вилазки. Це перші наші фото спільні. І оце Сережа дуже гарно плавав, любив воду.
Після 4 років відносин у 2007-му пара взяла шлюб. Це був особливий день для обох.
Весілля в нас було веселе, у нас людей було небагато. Мені батько казав, що у кожній дівчини повинно бути весілля. Вони нам зробили весілля добре, гарне. Дуже ми потім довго його згадували. У нас так виявилося, що у нас на першому поверсі було наше весілля, а на другому там теж святкували. І це друге весілля всі спустились до нас, бо у нас було так весело і гарно, <laughs> тому у нас виявилось 2 весілля в один день.
За рік у подружжя народився син.
Коли він побачив сина, він у нас був 2900, такий маленький хлопчик.
Він прийшов до мене у пологовий, бо я не хотіла, щоб він присутній був на пологах. Він прийшов вже і потім таки його бере на ручки, він маленький, він таки його бере і якось так неуклюже його бере. А він говорить, я так боюся його, говорить, придавіть чимось. Говорить, ну він такий маленький, говорить, такі ручечки, такі ніженькі, типу, ну, він так дуже нього ставився. Взагалі у нас в родині була мама, це такий кнут, а тато це, з татом можна все.
Сына сильно любил.
Сина дуже любив. Син у нього спортом займався, він його дуже підтримував, знаходив час, щоб і на змагання з ним поїхати.
Якісь точні науки, там математика, фізика, це Макс завжди робив з татом. Якщо навіть він щось не знає, ну, не пам'ятає, так, ну, Сережа там з школи, він піде, включить, подивиться в Ютубі, там, ага, там сам собі зробить, розпише, потім каже, іди сюди, сідай з ним, і з ним, ну, робив більш такі точні науки, це наш папа був.
Сімейне життя Сергія і далі могло би бути щасливим, якби 2014-го в Україну не увірвалися росіяни. З початком антитерористичної операції після отримання повістки чоловік пішов захищати свою домівку.
Я розуміла, що він не буде сидіти вдома, але він просто не та людина. Він мені весь час казав, я піду туди, щоб вони не прийшли сюди, ви не знаєте, що це за люди. Він пішов зразу в воєнкомат, ну, його зразу не забрали, він пішов, оновили дані його, сказали, ну, повертайся додому. Потім йому опять подзвонили, кажуть, все, точно з речами приходь. Він прийшов, його забрали в нашу Запорізьку Січ, 55-ту артилерійську бригаду.
Так як Сергій в минулому був десантником, йому довелось перекваліфіковуватись в артилериста, тому спочатку проходив навчання.
Ми познайомились та й спілкувались багато з ним та з іншими хлопцями. Ну, якось так, ну, навіть не навмисне хотілося здружитися. Воно якось само по собі. Ми приклеїлись і все. Хоч він був з іншого взводу, я з іншого. Ну, в кожного була своя робота, своє, як кажуть, завдання, але ж, ну, все рівно чомусь ми так зблизились.
А після навчань на полігоні військові вирушили на фронт.
В Старобешевому були. Тоді, як Іловайський котел закривався. В Старобешевому були. Він був цілеспрямований, тобто йому давалася задача, ну, він виконував її, шукав різні варіанти виконання цієї задачі, тобто не так саме, як сказали, так і треба робити.
Побратим згадує Сергія як дуже позитивну людину. З ним було приємно та легко спілкуватись, ба більше вони були земляками.
Це пам'ятатиму до кінця своїх днів.
<clears throat> Як почався обстріл там на другий же день, то ми лежали в посадці, ну точно як в кіно. Дрючок лежить, деревина здорова. Ми за нею заховались, каски нам тоді повидавали ті здорові ще ж, ну, желізні ще 43-го року, що піднімаєш голову, а вона на очі падає. Ну, тобто не видно. А перед цим троє суток ми не спали, то учення були там в Новомосковську, тоді ж сюди, а тоді сутки їхали, то осколки літали, але ну, Сергійку було, ну, Петровичу, все одно. Я чув просто, як він хропить. Я йому по каски дав, кажу: "Петрович, ти не обалдів? Ну, може, давай якось, ну, тут взагалі-то снаряди летять". Ну, це самий-самий-самий смішний випадок був.
Я с ним познакомился в 16 роке.
Ми з ним познайомились у 2016 році. Він був мобілізований, я контрактником. Ми мало з ним разом воювали. Він звільнився, а я далі продовжив свій контракт. Як людина, звісно, він добра. Завжди вислухає, завжди підкаже. Як боєць, він свою справу виконував на всі 100%. Завжди йшов перший, тому його в колективі поважали.
Сергія згадують не тільки як відмінного військового, турботливого чоловіка та батька, а ще і як чудового друга.
Он был хорошим другом.
Він був відмінним товаришем, міг порадити, підтримати. Я знала, що якщо я йому подзвоню, він мені відповість.
Цивільним життям Сергій насолодитися не встиг. 2016-го чоловік підписав контракт та вирушив на Донеччину. У лавах тієї ж 55-ї окремої артбригади «Запорізька Січ».
Він коли підписував контракт, я говорю, ну ти ж розумієш, ти підпишеш контракт, ну, тебе заберуть, ну, зразу туди. Він, ні, ні, каже, ти не хвилюйся, я тут буду, в Запоріжжі, десь там. А потім, коли він пішов вже підписувати контракт, там сказали, що треба згода дружини, що вона не проти, що ви розумієте. Він мені дзвонив, він же ж розуміє, що він мені вдома сказав, що я ж буду в Запоріжжі. Ну, він мені сказав, щоб я, звісно, не хвилювалась. А він дзвонить, каже, Тань, ну так треба так сказати, що ти згодна.
Це було особисте рішення чоловіка. Сергій не міг сидіти, склавши руки.
Он был, скажу, храбрый. Он всегда говорил в лицо.
Він був хоробрий, завжди казав все в обличчя і мужньо воював. Він дуже прагнув щось робити, не боявся. Він багато разів казав, що навіть якщо я загину, то це буде заради моєї держави.
Після закінчення контракту він повернувся до своєї сім'ї та влаштувався на Запорізький металургійний комбінат «Запоріжсталь». Працював на посаді верстатника. Хоч у чоловіка й не було відповідного фаху, та йому все вдавалось, згадують колеги.
Як робітник він добрий був, ніколи не було до його зі сторони там майстра чи Співпрацівників, якихось дорікань. Добре працював, все добре було. Він ніколи не відмовлявся ні в чому, навіть брати те, що там привозили воду бутилізовану в великих ємкостях, завжди заносив до нас, ну, якщо попросиш, завжди допомагав.
Он два раза приходил. Раз.
Він два рази приходив. Раз прийшов, влаштувався, відпрацював рік, показав себе з дуже гарної сторони. Потім поїхав спробувати себе водієм, коли були заробітки в Польщі. Через півроку знову повернувся. Я з радістю взяв його на дільницю, тому що такі люди, можна сказати, на вагу золота.
На работе всегда был отзывчивый, там что
На роботі завжди був чуйним, що не попросиш – допоможе, завжди добрим був, хорошим хлопцем.
Відволіктись від роботи Сергію допомагала сім'я. Вони разом виїжджали на природу.
Дуже любили ми їздити просто у Дубовку нашу погуляти. Ця ота природа нам дуже подобалась. Ми втрьох вибиралися, і тоді це таке було нікого зайвого, ми були втрьох і відпочивали так.
А ще Сергій був з тих людей, про яких кажуть, що вони мають золоті руки.
Він дуже багато робив вдома сам своїми руками. Якщо щось треба було зробити, це все, він багато чого вмів, бо так склалося, він і працював і на заводах, і працював на стройці. Він молодець, він багато чого робив. Навіть і друзі там питали, якщо щось треба зробити, він: ти прийдеш, допоможеш. Так, звісно, він прийде, якщо це він вміє. Він ніколи не відмовлявся, якщо він це може зробити, чому ні.
Також Сергій мав хобі, просто обожнював рибалку. Його часто можна було побачити за цим заняттям, особливо в компанії друзів.
22 числа.
22 числа ми з ним були на рибалці. Якраз вторгнення готувалось. Він мені ще казав, якщо 22-го три рази не нападуть на нас, значить ми перемогли. А тут 24-го така ситуація. Але я був у відпустці, а він 24-го вже сидів на валізах.
У 2022 році він став для мене дуже великою підтримкою. Коли було дуже страшно і ми не знали, що робити, я дзвонила Сергію. Я казала: "Сергію, допоможи", і він мене підтримував. Він казав, що все буде добре, щоб ми не здавалися.
22 лютого йому прийшло повідомлення на телефон, що 23-го з'явитися у військкоматі. Він пішов 23-го, і йому вже сказали, що 24 лютого ти вже з речами, ви вже приходите в військкомат.
За місцем служби Сергія знову розподілили до 55-ї артбригади «Запорізька Січ», вкотре він став на захист Донеччини.
Когда началась масштабная война, мы с ним...
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми з ним в один день прийшли до військкомату і потрапили в один розрахунок. Воювали з ним, жили в окопах, бліндажах. Воював він дуже добре. Сергій знав свою справу, тому це йому допомагало.
Ми з Серегою на початку квітня познайомились 22-го року. Нам поселення потрібно було в розрахунок. І все, він з першого дня його хлопці полюбили, він рвався завжди. Я і БК розгружу, і наводився, і закидував, і клін чистив, ну, гармату обслуговував. Завжди я був впевнений, що у нас гармата буде робоча.
Сергій був надзвичайно відданий своєму обов'язку.
Помню, ми Вугледар, коли відбивали, у нас по 120 БК було, а то і більше. Він завжди їхав. Я говорю, в тебе спина, ні, я поїду. Там Ваньки спина більше болить, я поїду. І то завжди приїде, відкидали БК і давай почали стріляти. Ото постріляли, він завжди, треба почистити гармату. Почистили. В мене така ситуація була, ну, сімейні обставини, психологічно я не тягнув, а потрібно було переїжджати, займати вогневу, орієнтувати. Он взяв все на себе, все потягнув. І зайняв вогневу грамотно, і зорієнтував, і навівся, і стріляли хлопці, відбивали там сутки, били свиней. Я завжди в ньому був впевнений.
Навіть якщо чоловік на чомусь не знався, то завжди прагнув навчитись, аби вміти відстояти свій дім.
Ми з'їздили в Німеччину, навчилися на топори М3 сімірки. І він там інструкторів задовбав питаннями. Там я ще хочу знати, я ще. Вони, та все знаєш, ні, мені оце треба знати.
На фронті Сергій перебував довгих 10 місяців. Для родини, яка чекала в Запоріжжі, час йшов повільно, адже небезпечних ситуацій вистачало.
Ще в жовтні місяці ми були з дитиною в Києві, і він мені пише повідомлення. Я розумію, що це він прощається, він просить вибачення, щось там. Я починаю йому дзвонити, не можу додзвонитись, а він пише, що нас криється всього, чого, все, що може. Ми сидимо в окопі усі з хлопцями разом. Я не знаю, що буде, говорить, мабуть, все.
Тоді від шквального вогню Сергія та його побратимів врятувала наша авіація. Та навіть у таких небезпечних умовах чоловік намагався підтримати бойовий дух, згадують ті, хто воював із ним пліч-опліч.
Особенно мне нравилось, конечно, с ним, когда мы вот
Особливо мені запам'яталось, як ми в окопах жили. Там були, звичайно, комедійні історії. Вмів зарядити позитивом, звісно.
Ми <laughs> завжди, коли ночі стріляли, вони завжди з хлопцями їсти ходили, ми жили в посадці тут в палатках. То постріляли, він каже: "Дімончик, підемо <laughs> по тушнячку вдаримо". Дімончик, Ванька, Серега, це сідали вночі. І ото, поки по банки тушонки не з'їдять, спать не лягали взагалі.
Як би Сергій не шукав оптимізму навіть в найменших дрібницях, та війна надзвичайно втомлює.
Він дуже хотів вже додому, вже втомився, бо вже не було, мабуть, сили і якось дуже важко було. Коли закінчиться війна, він казав, що я хочу деякий час взагалі нікого не бачити. І дуже хотів на відпочинок. Дуже хотів. Я дуже хотіла во Львов, я ніколи не була во Львові, я йому завжди казала, поїхали во Львову погуляємо. Він каже, давай, ми візьмемо Макса і поїдемо втрьох.
Мрії Сергія неодмінно здійснилися б, якби 23 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання біля села Богоявленка, що на Донеччині, його життя не обірвав ворожий снаряд.
Я йому 23-го зранку сама набрала, кажу, що ви, як ви? Він каже, все нормально, ми готуємо їсти, все окей. Він мені ще сказав таку річ, що говорить, у мене, говорить, розряджається телефон, і, говорить, повербанк теж сідає, тому якщо, говорить, мене не буде на зв'язку, не хвилюйся, просто нема можливості зарядити телефон. Говорить, завтра я, говорить, мені привезуть інший повербанк, я заряджу, наберу тебе.
І ми зранку відпрацювали, були біля бліндажа, і це шальний снаряд прилетів. Як коли його перевернув, у нього два поранення в грудь було несумісне з життям. Там. Він останній подих зробив, сказав так, і серце зупинилося.
27 грудня, це був вівторок, ми його ховали. Був такий дощ, я такого дощу не пам'ятаю взагалі. От, ну, я згадую, він, мабуть, почався в 4 години ранку, і коли він закінчився, я не пам'ятаю, він взагалі не прекращався. Потім всі казали, що небо плакало.
За небайдужість та зразкову службу Сергія посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
На жаль, посмертно, це за мужність третього ступеня. Так. Вона вже дитина її отримувала. У нього є ще оцей сталевий хрест, ну це від Залужного, нам вручали в частині її, а він хотів дуже від президента нагороду. Тому, ну як хлопці потім сказали, що він заслужив на цю нагороду, він ніколи, якщо треба, то треба, він йшов попереду разом за всіма.
Всегда помним Серегу.
Завжди будемо пам'ятати Сергія, ніколи не забудемо. Після війни я обов'язково до нього поїду, до матері, до сестри, побачимось.
Потеря Сергея дуже, конечно, сбила с колеи. Даже
Втрата Сергія, звичайно, дуже збила з ніг, особливо його дружину Таню. Дуже сумно. Я його постійно згадую, і на могилу їздимо, з його рідними зустрічаємось.
На цій війні ми втрачаємо найрідніших нам людей. Тож пам'ятаємо про страшну ціну, яку платить наш народ за вільне і мирне майбутнє.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.